Привіт, любі мої українчики! На дроті з вами я, Volodymyr Furman. Моя голова лиса, борода синя. Я на дроті із Сан-Франківщини. Ну що ж, я маю роботу! Стартую 10 березня. Це неймовірна історія. Вона мала свій початок в Різдвяні свята, ще до Нового року. Ще до Нового року, після Різдва і до Нового року, я почав моніторити ринок праці через те, що, як виявилося, мій друг мені сказав, що після виборів і після виборів Трампа, ну, те, що просто відбулись вибори, це активізувало ринок праці. Ну, і я вирішив знову на нього зайти, тому що я на нього заходив раніше, але там було як щось незрозуміле, там було все якесь вяле таке. Але оця от наступна спроба, коли ринок праці активізувався, вона була досить вдалою. Я запостив там щось 12 чи 15 резюме, не пам'ятаю. Відправив на 12 вакансій, ну, грубо кажучи, на дюжину вакансій відправив. У мене було три цих відгуки, було три співбесіди. Із них одна співбесіда фактично закінчилась офером. Тобто четверта частина, 25%, вона дала результати, і 1/12 вона закінчилась офером. Це зовсім не тих 50-100 вакансій в день і по місяць розсилання їх. Не знаю, як там інших виходить. На цю мою спеціальність, на цю інженерну роботу, де треба розробляти якісь нові схеми, нові друковані плати, нові програми, вона, ну, ці вакансії не так часто зустрічаються. Хоча зараз я подивився, то їх є чимало. Там їх просто переглядати щодня, це по штук 10 треба буде відправляти щодня. Це тих, котрі тут знаходяться в околицях, де я живу. Так ось, я отримав офер. Я отримав офер, і вчора я його підписав, ну, роздрукував, підписав, відправив ті документи. І я буду стартувати з 10 березня. Там прийдуть, мабуть, інструкції, як то має бути. Чи це буде онлайн, через якісь Zoom, Teams, Teams мітинги. Тут, звичайно, Microsoft Teams використовується.
Або, мабуть, це буде on-site. Я приїду туди і мене будуть там онбордити. Процес онбордингу він довгий, як мені пояснили. Ця компанія, вона займається тим, що вона дає раду цим всім legacy девайсам, які досі в експлуатації. Тобто промислове обладнання воно таке, що воно перестає бути актуальним для виробників, але для споживачів воно все ще виконує свою роль і виконує свою роль настільки добре, що замінити його на що-небудь нове недоцільно. Доцільніше просто виготовити таке саме на основі тих компонентів, які існують зараз. Ті компоненти, які застосовувалися на момент виготовлення цього обладнання, вони вже можуть зникнути з цього маркету, і треба буде їх чимось там заміняти. Тобто треба буде використовувати якусь там програмовану логіку, щоб в ньому там зробити якусь частину, ну, частину схеми туди запихнути, яка була раніше на дискретних компонентах зроблена. Або щось таке. Тобто ось такі речі виконує ця компанія, і я буду зайнятий в тому, що буду виготовляти, чи буду створювати схеми, друковані плати, буду там займатися якимось різним, буду задіяний в виробництві на різних стадіях. То ось так. Тобто це така робота не така, як моя попередня, яка була пов'язана суто з програмуванням. Тут також будуть і що там, дизайн схем, плат, друкованих плат. Чому я так вирішив? Ну, по-перше, я це вмію робити. По-друге, із цим AI, який з'явився на ринку, який зараз дозволяє людям без глибокого розуміння того, що має виконувати та програма, просто що там, програмувати за допомогою AI, потім здавати то тестувальникам і знов за допомогою AI там вносити зміни і на повторне коло відправляти. Тому світ дещо змінився, і я, так би мовити, вирішив зробити крок назад, повернутися до того, частково до того, що я починав.
Як виявилося, в Україні воно себе вичерпало, а тут в Сполучених Штатах воно продовжує бути актуальним. Ця компанія, яка мене наймає, вона має чимало всяких різних проєктів з різним рівнем допуску. Звичайно, без громадянства Сполучених Штатів, без грін-карти я не матиму тих рівнів допуску, які в компанії існують, але все ж таки є частина роботи, яку можна мені доручити. Як там воно буде далі розвиватися, я не знаю, чи вони будуть якось форсувати ці події із отриманням грінки мною. Ну, це залежить від того, які результати я покажу. Якщо я буду продуктивним, я думаю, що ці люди, ця компанія буде зацікавлена в мені, і вона вирішить мої ці проблеми із тутешніми законами, чи як їх там назвати. Тобто закриє моє питання, еміграційне питання. І так як я знаю, що існують люди, такі як я, які працюють і на ФБР, і на інші урядові організації. І ці урядові організації, наймаючи їх, робили їм грін-карти і закривали їхнє питання перед урядом для того, щоб просто можна було їх наняти і зробити їм ті всі допуски, які потрібно. Сполучені Штати, вони дуже, дуже гнучкі в цьому. Вони не такі, як ті країни, звідки я приїхав. Там Україна, вона абсолютно не така в цьому плані. Що ж, тому все це дуже цікаво. Як воно буде подальше розвиватися, я не знаю, чи я зможу розповідати, але зараз на цій стадії, поки я ще там не залучений в ті NDA, поки я ще не стартанув той свій онбординг. Звичайно, прийшло ціла купа інструкцій, як я себе маю поводити з точки зору того, що я роблю для компанії в різних social media і в таких інших речах. Тобто там є такі речі, пункти договору про те, що я не маю висвітлювати якось в якомусь негативному плані, вступати в якісь дискусії і якийсь там hate speech і таке інше від імені компанії. Тобто із всіма там клієнтами і всім, з чим пов'язано з компанією, треба поводити себе максимально polite і все таке інше.
Це вже є із того, що я мав би зрозуміти, чи на що я вже підписався. А також буде і ще щось далі, пізніше. Тому, ну, що ж виходить? Що в Сполучені Штати я доїхав сам, без ніякої допомоги, ніхто мене сюди не перевіз, я сам знайшов, ну, ми самі знайшли. Ми самі знайшли спонсорів, ми в'їхали сюди по U4U. Ми самі тут функціонували, працювали. Ну, Вікуся працювала, а я займався цією своєю діяльністю по тим, щоб поділитися цим своїм досвідом з покидання України з іншими, і зі своїм світоглядом, і своїм способом життя, як ми тут це все долаємо. Ні на які бенефіти ми тут не сідали. Ми з бенефітів ми отримали тільки медичне страхування від штату Каліфорнія, Medi-Cal. Вікуся на ту страховку успішно полікувала зуби, бо в неї там почалися проблеми з зубами, хоча ми перед тим, як їхати сюди, ми закрили всі свої питання з зубами. Я і вона, ми там побігали до дантистів і ну, зробили все, що можна було зробити. Ну, так сталося, що тут з'явились нові проблеми з іншими там зубами. Ну і фактично страхова компанія, чи ця каліфорнійська страхова компанія, чи страховка від штату, вона покрила всі ці витрати, тобто не довелося платити ніяких грошей. А щоб ви розуміли, що йшлося не просто там про якісь пломби в зубах, а треба було видаляти нерви, пломбувати коріння, треба було робити коронку на зуби. І це все покрила страхова компанія. І не на один зуб, а на два чи щось таке там. Тому ось із бенефітів урядових ось що ми використовували. А решту часу ми там що, жили на свої гроші, ну, на мої фактично гроші. І ну, Вікуся також тут працює, то вона там заробила понад 10 тисяч, менше 20. І що, я вже задекларував свої податки, Вікуся ще ні, ще ми для неї це зробимо. Ще є трохи часу, вже березень місяць починається, до квітня місяця ми це відкладати не будемо. Виявилось так, що із цим моїм низьким інкамом я федеральний податок заплатив, а каліфорнійський податок там, ще Каліфорнія мені не поверне якийсь там податок, хоча я нічого не платив, вони мені там збираються мінуснути, подати, повернути якихось кілька десятків, менше сотні доларів, щось там 90 доларів, щось таке. Так, ну але це трошки відступ в бік.
Суть в тому, що я зробив те, чого мої колеги в Україні бояться найбільше. Вони навіть припустити собі думки не дозволяють про те, що можна приїхати і шукати тут якусь роботу, яку вони вміють робити. А вони вміють робити роботу. І більшість моїх колег набагато глибше закопані в цю тему, набагато скіловіші, в них там більш фундаментальніші знання, тому що мої знання, вони рівномірним шаром розсіяні по всьому спектру від схем і виробництва пристроїв до програмування їх. Знання моїх колег в Україні з тими, з котрими я працював в одній команді, вони більш такі глибші, більш такі специфічні. І хто-хто, а вони тут би могли знайти роботу куди легше, мабуть, ніж я. От, тому що ходити там і здавати тести по програмуванню, ну, це задача така нескладна для них. Для мене вона може більш складнішою, тому що мої знання не такі фундаментальні. Я робив тільки необхідне. Я не займався програмуванням настільки глибоко, щоб ігнорувати там ту апаратну частину. Але розмовляючи з моїми колегами перед виїздом з України, я розумію, що ті люди, вони теж досліджували це питання, і так як є тільки відповіді в ютубчику, як тут виживати, тобто як тут працювати на якихось survival job або шукати роботу, то, котра доступна великій кількості людей, типу truck driver ом, або там якийсь HVAC, heating, air conditioner, ventilation, щось таке там монтувати. Ну, і таке в людей були. Тих людей, які пропрацювали як валідаційний інженер, як тестувальники. От у них чомусь такий погляд на те, що їм прийдеться в Америці працювати не тим, чим вони займалися в Україні, а чимось тим, що є в Ютубчику. А в Ютубчику мало таких речей, мало інженерів, які пояснюють, що тут є роботи набагато більше, ніж в Україні. В Україну переїхала тільки вузька ніша, ту, котру можна було в Україну перевезти. А те, що робиться тут, ну, воно там в десяток разів має ширший горизонт. І те, що є тут на ринку праці, І те, що є в Україні на ринку праці для там інженерних спеціальностей, ну, дуже велика, в цьому дуже велика різниця. Є дуже велика кількість робіт, які просто не приїжджають десь на аутсорс, які просто завжди виконуються тут, тому що вони спрямовані суто на внутрішній ринок. І вони пов'язані з якимось обладнанням, з якимись локальними тими клієнтами, і їх перевозити десь за межі Сполучених Штатів взагалі недоцільно. І люди, які думають про міграцію і думають щось знайти з України, вони, мабуть, приречені на неуспіх, тому що вони намагаються підстрахуватися, а в результаті їхнє підстрахування виливається в якийсь truck driving чи там якийсь moving чи щось таке, що висвітлюють всі емігранти. А вони ж не всі. Мої колеги-інженери, вони далеко не всі. Вони дуже невеликий прошарок соціуму, прошарок ринку праці, який дуже кваліфікований, який дуже спеціалізований. І шукати щось в ютубчику для інженерів, які мають справу із девайсами, які мають справу із якимось обладнанням, ну, це задача безглузда. Ця задача вирішується тут дуже легко. Але не прокласти сюди шлях, наважитись сюди поїхати з України, ну, без варіантів, варіантів немає. Зараз що? Втрачений час, U4U закрилося, воно, скоріше всього, не відновиться, тому що, спілкуючись із людьми, які занурені в цю біженську справу, виявляється, що велика кількість цих працівників, які займалися біженцями, урядових працівників, які займалися біженцями, вони просто звільнені. Програми призупинення, працівники звільнені. Тобто, щоб програми перезапустити, треба буде заново наймати працівників, заново наймати, заново навчати. І це буде такий дуже якийсь складний, неймовірний процес. То, ну що ж, як виявилося, підсумувати, як виявилося, всі обмеження суто у вас в голові. Для того, щоб змінити своє життя, треба просто вірити в себе. Для того, щоб вірити в себе, треба хоч би знати, хто ти там є. А інженери в Україні, навіть високооплачувані інженери по українських мірках, вони не усвідомлюють, наскільки вони унікальні, наскільки вони востребовані на ринку праці.
І наскільки вони потрібні тут, у Сполучених Штатах. А без цього наважитись на якісь зміни в житті, ну, неможливо, навіть коли є така складна ситуація, як зараз в Україні. Люди залишаються, люди, котрі можуть з легкістю, із зусиллями такими, як просто походити по співбесідах, повідправляти резюме, правильно зробити резюме, повідправляти резюме, повідгукуватись на вакансії, там, пройти скринінг, походити по співбесідах. Люди, які в Україні пропрацювали багато років, пропрацювали на одній тій самій компанії, на одній тій самій роботі, хоч вони там і мали вертикальний ріст локально в себе в команді, вони не усвідомлюють, наскільки багато роботи вони вже зробили, і що їм до того лишається додати там невеличкий шматочок, ось цей із резюме, вакансіями, співбесідами, щоб отримати роботу тут, і отримати роботу тут, в цьому стабільному, цивілізованому куточку планети, де в тебе не може бути таких якихось негараздів і проблем таких, яких є в Україні. Тому, що ж, буду дивитися, як там в мене піде ця робота. Я сподіваюся, що в мене буде все добре, чого і всім вам бажаю. Знайте, що тут, окрім U4U, коли переїхати і отримати дозвіл на роботу тут, можна отримати робочі візи, там HB3, наприклад. Це HB3 віза, вона не віза, то фактично грінка. Для цього роботодавцю треба подати вакансії тут, дати там оголошення в локальну газету, чи, ну, і в якусь там в ресурс штату. Ну, звичайно, це вже онлайн, колись то було в газету. І просто, коли ти не знайдеш працівника, того, який тобі потрібен, ти можеш його привезти за кордону. І для цього треба просто там заповнити, подати документи, вони там розглянуться в порядку черги. Навіть є спосіб пришвидшення його. Там компанія може просто заплатити $2000 і вони розглянуть його не через півроку, а через місяць часу. І фактично там можна там за рік часу вкластися в те, щоб привезти фахівця. То що ж, такі от новини по роботі. Що, наостанок треба додати, що перед тим, як я отримав офер, у мене було ще один мітинг, про який я згадував, що він має бути. Ну, той мітинг зводився до того, що ми поговорили фактично 10 хвилин. Ми поговорили про наше спільне бачення того, що я хочу робити для компанії, Чи я хочу займатися чимось, керувати там якоюсь тімкою відразу зі старту, чи я хочу бути просто там якимось інженером. Ну, я сказав, що тімкою, звичайно, можу керувати, але тут забагато нового для мене, і мені треба було би подивитися, як воно виглядає зсередини. Тобто стартанути як звичайний інженер. Стартанути як звичайний інженер. Ну і далі ми пообговорили просто суму компенсації, яку мені треба. Зійшлись там на половині, на середині того, що пропонувала, з тої вилки, що пропонувала компанія. Я там не сильно вимахувався, не сильно торгувався. Тому що це перша робота, і ну, в даному випадку це не сильно важливо, тим більше, що зарплати, а от тако нам хватить, то грошей більше, ніж в Україні, навіть після того, як всі податки заплатити. І що ж? І зійшлися там в сумі, зійшлися в роботах. Ну і на тому та розмова закінчилася. Я говорив безпосередньо з тим менеджером, менеджер жінка, в команді якої я маю працювати. Вона пояснила мені, що в них там є купа проєктів з різними допусками, і що навіть перш ніж я буду допущений до мого того першого проєкту, треба буде ще чимало там подати на мене документів. Тому що ця компанія, вона працює дійсно із military, із Міністерством оборони Сполучених Штатів. Міністерство оборони присилає їм замовлення. До того, що вони роблять для Міністерства оборони, я допущений не буду, бо для того треба буде мати якусь там грінку. А до якихось інших робіт, то мене залучити можна. Але до них теж треба отримувати там якісь дозволи. Не знаю, з ким вони то мають узгоджувати, чи всередині в компанії, чи вони там ще щось назовні будуть подавати. Ну, я це плюс-мінус дізнаюся пізніше, але не знаю, чи про це можна буде розповісти, тому що чи дозволить policy компанії, чи дозволить цей Non-Disclosure Agreement між нами. То от, ну, ось так. Ось так. Ось так це все тут відбулося. Тобто, перш ніж я відправив, між тим, що я відправив і отримав відгук на своє резюме, а воно почалося просто, що в них вихідні між Різдвом і Новим роком, і вони десь після Нового року з'являться.
Перша така комунікація була. А далі там наступний етап був десь аж 2 тижні після Нового року. І от зараз кінець лютого, ми вже зійшлися на тому, що ми підходимо один одному, і стартую я на початку березня, тобто, ну, 10 березня. Тобто, фактично, пройшло понад 2 місяці. В Сполучених Штатах проходить понад 2 місяці часу перед тим, між початком, ну і фактичним виходом на роботу. Що ще? Зарплата буде щотижня виплачуватися. Є ці всі страховки, dental, що там ще є, ці для очі також. Забув, як воно там прописано. Тобто медицина, медичне страхування. Акції мені не перепало <laughs> в цієї компанії. Вакансія постійна, це не це прямий найм компанією, це не якась там контракторська робота, не робота по контракту. Тобто там, що там, є 2 тижні відпустки повноцінної, по цих sick leaves там тільки 72 години можна використати, щось таке, тобто 3 доби. Sick leaves. Є якихось кілька вихідних, так. Іще. Ну, є там 2 тижні за сумарно загальних вихідних, тих, що національних вихідних, і ще якихось 3 штуки можна взяти рандомно, які просто плавають. Тобто відпустка коротша, ніж в Україні, але її, мабуть, можна взяти за свій рахунок також. Ось так. Так що життя прекрасне, чого і вам всім бажаю. До зустрічі!